Теніс, один буде теніс, один Зубач поруч живе, щоб хлопці відчували свою залученість. Є зауваження? Скільки задіяні в цій системі?
Сьогодні ми вже подали на сесію ухвалу, яка має в собі зміни до програми, яка в нас була раніше, суть якої є відшкодування послуг на фітнес-центри для учасників бойових дій та членів сімей загиблих воїнів. Ми додали ще послугу, яка полягає в тому, що учасники бойових дій можуть так само користуватися послугами масажу, оздоровчого масажу, і міська рада спільно з соціально відповідальним бізнесом буде компенсувати ці витрати.
Розкажіть, будь ласка, як відбувається процедура того, як, власне, військовослужбовці, які потребують таких масажів, отримати цю послугу безкоштовно?
Насправді, хто вже є в нас на програмі по відшкодуванню послуг на фітнес-клуби, їм не потрібно зараз подавати вже нових документів, їм потрібно зараз вже користуватися цією послугою. Ми її запустимо, надамо перелік медичних центрів та реабілітаційних центрів, які мають відповідну ліцензію Міністерства охорони здоров'я. І так вони можуть доєднатися. Люди, які не є на нашій програмі по фітнес-клубах, мають зробити таку схожу процедуру. Потрібно подати необхідні документи через ЦНАП, відкрити соціальний рахунок в Ощадбанку і, власне, стати учасниками цієї програми.